Командування повітряних сил НАТО повідомило про перехоплення двома угорськими власне літаками «Гріпен» п'яти російських військових літаків. Про це йдеться у заяві командування повітряних сил НАТО. Окрім цього, напередодні також через російські літаки Сполучених Штатів Америки піднімали авіацію також біля Аляски. Про це повідомило командування повітряно-космічної оборони Північної Америки. Про усі ці інциденти будемо говорити далі в нашому ефірі. І більше розпитаємо про це нашого гостя Геннадій ХАЗАН, президент громадської організації Українська авіаційна асоціація пілотів і власників літаків. Вітання, пане Геннадію. Добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю вас, глядачів, слухачів вашого каналу і з найкращими побажаннями. І слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо, пане Геннадію, що вкотре до нас долучаєтеся. Скажіть, будь ласка, от саме і про останні ці інциденти. Це, зокрема, те, що через літаки РФ біля Аляски Штати піднімали авіацію. Все це зараз з боку росіян. Який несе характер? Це все розвідування, це все моніторинг, чи це, можливо, якесь таке протоптування для чогось більшого масштабного з використанням російської авіації невдовзі?
Знаєте, і от я дуже ретельно готуюся к тій фразі, яку я хочу зараз сказати, якби першою давати відповідь. Не хочу нікого лякати. Я просто хочу зробити екскурс в історію і нагадати всім глядачам, слухачам вашого каналу про те, що відбувалося 80 років тому, що відбувалося в 20-му сторіччі, в 39-му році, зокрема, коли масові були порушення повітряного простору різних держав, власне, нацистською Німеччиною. І що з цього вийшло? Що вийшло з того, коли, ви знаєте, я вам зараз таку фразу скажу, я її почув 25 років тому від одного з політиків європейських, ми тоді трошки були молодші, так він сказав, я задав питання йому, чому почалася Друга світова війна. Чому? Він сказав, тому що ті джентльмени не захотіли міняти рулі своїх шикарних автівок на рычаги танків. Це була головна передумова, чому почалася Друга світова війна. Дуже сильно вмовляли диктатора і розповідали йому, казали йому, погоджували з ним і робили все для того, щоб йому догодити. І це перетворилося в Другу світову війну. Тому, коли я зараз чую від політиків європейських, що рішучості в них більше, а хочу надати глядачам, слухачам вашого каналу інсайдерську інформацію щодо настроїв військових, британських, французьких, німецьких. Вони розуміють все, що відбувається. І, наприклад, Багатозіркові генерали, вони розуміють, що відбувається, і готові на жорстоку відсіч дати росіянам, взагалі розвалити. Єдина річ, що між військовими європейськими з різних країн стоять їх політики. Але от зараз, коли роздається голоса політиків, що вони готові дати по морді тому як цапському півдню, то це для мене супер. Я розумію, якщо політики врешті-решт приймають серйозне рішення на можливу відсіч росіянам, це зайвий раз росіянам дає, знаєте, такий червоний сигнал світлофору, що тут їх толерувати не будуть і дарувати не будуть, а вони будуть діставати в чоло. І я дуже хочу, щоб росіяни врешті-решт за такі вчинки, які вони роблять, діставали в чоло. Це буде для них серйозна вказівка і гальма, щоб не повторилося то, що було 80 років тому.
Пане Геннадій, зокрема, якщо згадувати 2015 рік, коли російські літаки залетіли у повітряний простір Туреччини, країни-члена НАТО, через 30 секунд у повітряному просторі цей літак був збитий. Тоді вистачило політичної волі, сміливості на такий крок. І бачимо, і знову ж таки, і реакція Путіна, яка тоді була, знову ж таки, зараз нема такої сили волі?
Ну і чому тоді було її більше, та?
А дивіться, ми зараз говоримо про одного політика, про Ердогана. Він попередив росіян про те, що якщо повториться порушення повітряного простору Туреччини, то будуть такі наслідки. І тоді у Путіна були квадратні очі, що, а спробували, да що він буде говорити? І тут пішло збиття, і всі побачили той колос на глиняних ногах. Тому що Путін що? Перестали купувати турецькі помідори місяць. Люди перестали їздити в Туреччину місяць. А потім вони втерлися і почали далі посміхатися з ятаганом в спині, як вони ж казали, ятаган в спину. І тому я завжди говорив, говорю і буду говорити, вже виходячи з досвіду мого діда святої пам'яті, який мені сказав, ніколи не повертайся до якцапів спиною. Вони обов'язково встромлять тобі ножа. І зайвий раз це є підтвердження дії Ердогана. Влупили так, що аж ті пір'я з тих когутів полетіло. І супер. І це є вказівка, що треба робити європейським політикам. Вони мають, мали би поспілкуватися зі своїми військовими, коли військові хивають головою, значить вперед. Рішення є. Чому? Тому що за політиками стоять їх військові, а їх військові європейські готові дати відсіч.
Відповідь, але конкретно на ваше запитання.
Пане Геннадію, ще таке уточнення. Ми намагаємося просто якусь таку віднайти та паралель в попередньому запитанні і в наступному. Польща готується внести зміни до свого закону про військове розгортання за кордоном, аби дозволити своїм збройним силам збивати російські дрони над Україною без попереднього дозволу НАТО чи ЄС. Про це повідомляє газета «Виборча». Тобто, давайте пригадаємо. Так, спочатку йшлося про те, що потрібно було погодження відповідно до статті 4 статуту Альянсу НАТО. Тут же ми пригадали про Туреччину, яка без вагань за півхвилини менш ніж збиває так російську авіацію в 2015 році. Чому зараз змінилися ці стандарти? Тобто ми намагаємося зрозуміти процедурно, як це має відбуватись. Чи в усіх випадках потрібно це погодження?
Але маємо буквально півтори хвилинки.
Дивіться, ви дуже добре питання задали. А що змінилося? Ну, а нічого не змінилося. Ми тільки говорили про рішення, яке прийняв президент країни Ердоган в Туреччині, і про те, яке рішення мають прийняти, наприклад, в Республіці Польща. І ми маємо розуміти, що поляки, ну, вони більш під впливом Сполучених Штатів щодо озброєння, щодо обіцянок захисту, і то все, чому польський президент і прем'єр їздили в Сполучені Штати Америки, ну ви ж обіцяли, тобто попередники обіцяли нас захищати, а зараз президент існуючий каже, а ми, певно, заберемо свої війська. І тут, врешті-решт, з'являється політичне рішення цієї проблеми. Тобто на сьогоднішній день, Богу дякувати, в Польщі прийняли рішення, що краще і спокійніше всього, ефективніше збивати дрони на території України, але в них є певні законодавчі питання, які треба вирішити. Між іншим, і в українській стороні є теж певні законодавчі речі, як будуть знаходитись війська іноземної держави на нашій території. Але якщо законодавчі ті питання будуть вирішені, то ми отримаємо <clears throat> можливість, додаткову можливість знищувати БПЛА на території України, тому що на них не написано фарбою, що я БПЛА, який лечу по Україні, а я БПЛА, який лечу в Польщі. Це для нас буде величезний плюс, і то, що наші партнери і союзники до цього і скоріш всього, або ймовірніше всього долучаться, тому що вже шукають вихід з цього положення юридичний, це нам тільки величезний плюс. Чекаємо, тримаємо кулаки за те, щоб це так відбулося, і ми отримали додаткові можливості хоча б на заході України знищувати ті БПЛА, які росіяни будуть посилати, тому не тільки БПЛА, але і крилаті ракети, скоріш за все. Тому це супер. І зайвий раз нам підтверджує, що з союзниками не треба ніколи лаятись, а треба розмовляти, навіть коли є складні моменти для розмови.
Обов'язково.
Ну, втім, так, йдеться саме про Російську Федерацію, в яких свої, певно, методи.
Дякуємо.
Вам дякуємо дуже, пане Геннадію, за розмову. Геннадій Хазан, президент громадської організації «Українська авіаційна асоціація пілотів та власників літаків», був сьогодні гостем для обговорення.